Як ви вважаєте, чи можливо зробити з бабкіної хати нормальну, симпатичну квартиру, придатну для життя? Ну, такий собі хоумстейджинг. Ми вам докажемо, що так. Привіт, наші солоденькі, привіт, наші каченята! Ви на каналі Чердак і я Олива Чернова. А це Мілтон, який заважає нам знімати стендапи. Погнали?
І, на жаль, це в нас вперше, що ми не знаємо, як так вийшло, що кудись нормальні кадри цієї кімнати до просто кудись зникли, але це все техніка, і ти не можеш передбачити усе на світі. Тому маємо ось такі кадри. І як я вже і сказала, ми починаємо з розбору цього просто страхіття і виносимо все, що нам не потрібно. А не потрібно нам <laughs> майже все. Трішки розповім вам про ту, кому належить ця кімната, точніше ця квартира. Дівчинку звати Оля, і ми з нею познайомилися в Харкові. Ми разом навчалися на одному курсі в університеті, але вона ще й моя землячка, тому що я зі Слов'янська, а вона зі Святогірська. І зараз вона одна з найважливіших та найближчих людей в моєму житті. І коли ми дізналися, що вона хоче переїжджати в Чернівці, і ще й так співпало, що вона орендує квартиру тупо на нашій вулиці, а вуличка в нас маленька, і тут тільки приватні будинки, в нас номер будинку 6, а в неї 7. Вона тупо живе навпроти нас. Це так зручно, це так кайфово. Я завжди мріяла жити з подругами на одній вулиці. Дівчатка, друзі, до речі, в нас ще тут по вулиці також даються будинки, так що давайте зробимо свою невеличку Вістерія Лейн, як в домогосподарках. Оля зараз, так само, як і багато з нас, ВПО. Її село було окуповане, на щастя, зараз деокуповане, але жити там просто неможливо. І їй була дуже потрібна наша поміч, тому що, ну, ви самі знаєте, що таке бути ВПО. Тому майже все, що сьогодні буде робитися, робиться за наші кошти та з підручних матеріалів, просто із того, що в нас було. Бо це дуже-дуже бюджетна переробка.
Якщо ви чуєте хекання на фоні, то це воно. Ми з кімнати винесли все, що нам не потрібно, а там майже все не потрібно, і будемо переходити до фарбування стін. А так як ми не можемо пофарбувати усі стіни, тому що, по-перше, це довго, це дорого, це складно і, ну, це дуже велика кімната, дуже високі стелі і, ну, нас тільки двоє. Але ж, звичайно, ми ці стіни просто так не залишимо. По-перше, треба скрити деякі дефекти, как бы, да, на стінах. А по-друге, подивіться на оці референс. І ті, хто вважає, що це трішечки Совєтський Союз, <clears throat> а, ребята, нам з вами не по пути.
Угу.
Будемо частково перефарбовувати стіну, як я вже сказала, тією фарбою, що в нас була. Вона була світла, рожева, я додала до неї чорного кольору та отримала ось такий от сірий, дуже красивий колір, як на мою думку. Обережно профарбовую цю частину стіни сірою фарбою у два шари, та стик між двома кольорами ось цього основного на стіні та нашого нового сірого будемо закривати ось таким от плінтусом, який я попередньо фарбую в чорний матовий колір. Звісно, на довжину стіни його не вистачає, тому ми склеюємо з частин, а потім місця стиків зашпатлюємо та підфарбуємо також. Якби ви тільки знали, які тут кривезні стіни. Хай йому грець!
I usually give away my best, but get into this reset. Get into this reset. Get into this reset. Take us, give us up and call the get into this reset. Yeah.
А ту стіну, що навпроти, ми також зробимо цікавенькою. Ту стіну, яка буде за узголів'ям ліжка. І референсом для цього слугуватиме ось це. Ну, десь дуже-дуже далеко від цього референса у нас має щось вийти. Ми там напишемо вірш Сергія Жадана. Бо Сергій Жадан – один з найулюбленіших письменників нашої Олі. В неї є купа книжок його, всяких збірок, вона не пропускає творчі вечори з ним, бере в нього автографи та інтерв'ю та все таке інше. Став лайк, якщо ти також любиш Сергія Жадана. Хвилюєшся за їх роман з Христиною Соловій більше, аніж за переможця «Фабрики зірок 2». Особисто я вболівала за Дантеса. А пишу я на стіні чорною акриловою фарбою, а попередньо я розмітила ці літери звичайним олівцем.
Reset. Recent past is feeling like a past life. Can't believe I saved your heart to break mine. You could see I shifted shape to fit yours. Can't forget I made the move to move on. PCH to the Potomac River. Take a break, recalibrate, forgive her. Trip the road from Stockton to Stockholm. Yeah. Peace and grace to travel safe through time zones. Adjust my clock like day, light savings, next era unlocked. And I ain't playing about me.
You think I'm acting brand new?
Це буде дуже легка і швидка переробка цього комоду, тому що, по-перше, час, в нас немає його. По-друге, це гроші, зайвих коштів також немає. І я повторюю, що це дуже бюджетна переробка. Лягай, очі на лоба повилазили.
До останнього вмовляла Олю не викидати цей комод. І в кінці кінців я все ж її переконала. Тому зараз на мене чекає робота. Сама напросилася, сама й перефарбую. Для початку я зняла з нього всі ручки, щоб вони мені не заважали.
Yeah. Reset.
Трішечки проходжуся шліфувальною губкою, щоб зняти деякі забруднення та зробити поверхню трішечки шершавою. Після цього знепилюю та знежирюю. І після того, як комод висохне, ґрунтую його. Ця ґрунтівка в нас лишилася ще з перефарбування кухні моєї мами. Посилання на те відео угорі праворуч. Після повного висихання ґрунтівки, а його доводиться чекати дуже недовго, вона сохне дуже швидко. Я вкриваю цей комод тією ж самою чорною акриловою фарбою в два шари. До речі, фарба ця в нас залишилась після переробки нашої вітальні. Посилання також угорі праворуч. Подивіться це відео, хто не бачив, вам обов'язково сподобається. Ця фарба акрилова, а це означає, що вона на водній основі, і тому висихання не доводиться довго чекати, а це означає, що другим шаром я зможу вкривати вже одразу майже після нанесення першого, та після повного висихання замінюю цьому комоду ручки. Перші я брала в Сінсей, а інші зроблю сама зі шматочку шкіри та меблевих цвяхів.
І, звичайно ж, узголів'я ми також не можемо лишити там те, що було. По-перше, воно низеньке, по-друге, воно страшне, по-третє, ну, що це ще таке? І в-четвертих, ми вже вміємо переробляти узголів'я. І детальна інформація про те, як це зробити, буде ось тут. В наших попередніх відео. Правильно показую? Правильно.
Ну а зараз, щоб не витрачати наш ефірний час, назовімо його так, я вам покажу тканину, з якою буде наше нове узголів'я, це сіра рогожка. Ця тканина нам не підійшла для одного якогось проекту, я навіть не пам'ятаю для якого, але сюди вона нам ідеально підійде.
Тобто ми просто взяли старе узголів'я, зробили його м'якеньким та обтянули тканиною, але ж воно все ж залишається низьким. Тому ми зробили йому дві ось такі стойові брусики два додали, і воно стало вище.
Угу.
Ну, тобто їх прикрутили, і воно стало вище. Я так складно пояснюю, хоча насправді там робити, ну, вообще, фігня. Фігня, зай?
Фігня.
Фігня. Півдня довбалися. <laughs> А як щодо креативних DIY рішень в цьому проєкті?
Ну їх же так мало там, так?
<laughs> Їх же так мало у нас, так? І, мабуть, я робила таке вперше, бо те, що ми зараз будемо переробляти, воно зі смітнику.
Їдемо ми, значить, з чоловіком одним літнім днем по місту і бачимо, як магазин одягу просто виносить манекени зі свого магазину на смітник. Ми проїжджаємо далі десь метрів 300, і всі ці 300 метрів я просто задовбую Дімона, що нам треба повернутися та забрати ці манекени. Дмитро, звичайно, мені каже, що на що воно нам потрібно, що ти просто задовбала вже нести всякі сміття в наш дом, але бляха-муха. Це, по-перше, він був правий, що це реально було сміття, але не в нашому випадку. Тому що, по-перше, манекен – це реально класна штука, а по-друге, з нього можна зробити неймовірно стильний торшер, який нам дуже необхідний саме в цю кімнату, це по-перше. А по-друге, ми ж з нього зробимо просто цукерочку. І після того, як Дмитро розібрався з усіма дротами, електронними цими всіми штуками, справа переходить до мене. А моє діло полягає в тому, щоб докласти сюди творчої нотки. Тому акриловими фарбами я на цьому манекені пишу вірш нашої подруги Тетяни Кочеткової. Неймовірний вірш. Я вам лишаю посилання під відео на її інстаграм з її віршами, і на екрані зараз ви бачите її інсту. Підписуйтесь, це не реклама, це просто від душі душевно в душу. Художниця з мене така собі, тому я розписую, як відчуваю, як вмію, і малюю, звісно, так само. Тому це мав бути, мабуть, півон, але маємо, що маємо.
Після того, як повністю висохла акрилова фарба, я ще додала маркером деталі цій квітці.
Forever in my mind. Forever. I will lose them never. Liljorna forever. Heart enough.
Зробили ми, значить, майже все, та після цього вирішили все знову розібрати, винести все з кімнати, тому що ми вирішили, що нам треба перефарбувати підлогу. А для того, щоб перефарбувати підлогу, треба спочатку її гарно відшліфувати, знежирити, знепилити та вимити її, мабуть, разів так 20. Та бажано з якимись сильнодіючими миючими. Сильнодіючими миючими. Я наче реп читаю. Йоу! Так, ну що, ми вже пошліфували підлогу, знепилили її, знежирили повністю, повністю підготували під фарбування. І я вам хочу розказати про наших нових друзів, фірму Skyline, яка надіслала нам цю фарбу. І я вже не можу дочекатися, коли ми її відкриємо. Це наші нові друзі, вони також з Харкова, як і ми. І я була така щаслива, коли вони мені написали. Це сіро-бежева фарба відтінком 10-19,5 літрів на нашу кімнату 20 квадратних метрів. Я думаю, нам вистачить отак от. От. І я вже так хочу побачити, який там відтінок всередині. Давайте скоріше її відкриємо. Це як подарунки на Новий рік. І так як це акрилова фарба, тобто фарба на водній основі, це означає, що вона буде дуже швидко висихати і не має ніякого запаху. Тобто спокійно можна в приміщенні в себе вдома фарбувати все, що хочеш. І для цього мені потрібен велюровий валик, так як ми фарбуємо підлогу, це в мене буде великий валик та велика ось така кюветка, щоб мені було зручно. І акриловій фарбі підходять ось такі от синтетичні пензлики.
Вони дуже м'якенькі, вони класно миються, можна використовувати неодноразово, вони взагалі не убиваємі. І про всяк випадок у мене є ще ось такий маленький, такий самий велюровий валик та кюветочка поменше, щоб підфарбовувати такі труднодоступні місця. І якраз з цих труднодоступних місць ми і починаємо. Підфарбовую пензликом, щоб потім тут усюди пройтися великим валиком. Фарба наноситься дуже легко, дуже мені сподобалося з нею працювати, вона дуже укривна, тому що ви подивіться, як вона перекриває цю помаранчево-коричневу підлогу в один шар, і вже така світленька і чистенька підлога в нас виходить. Але ж, звичайно, нам буде мало одного шару, тому ми вкриємо в два, а в деяких місцях навіть в три шари. Фарба висихає дуже швидко, але все ж таки ми лишили перший шар просохнути повністю на ніч, а другий шар вирішили лишити на 2 дні. Та бажано ще цілий місяць не мити підлогу сильно діючими миючими. Можна просто протирати водичкою.
А для тих, хто підписаний на мій інстаграм, вони вже знають, що ми вже переробили шафу, яка тут стоїть. Але я не знаю, якого кольору вона буде. Це така інтрижка. Да. Дивимося.
Інтрижка не просто в тому сенсі, що інтрига, а ще й в тому, що інтрижка – це майже роман. І саме роман станеться у нашої Олі з цією шафою. Я вам це обіцяю. Але все ж таки додивіться до кінця та переконайтеся в цьому самі. І з цією шафою я поступаю таким самим чином, як і з комодом. Окрім того, що я його не буду шліфувати взагалі. Я його просто знепилюю та знежирюю, та одразу буду переходити до ґрунтування. Не забуваючи обережно заклеїти малярним скотчем дзеркала та закрити чимось нашу свіже пофарбовану підлогу, щоб її не заляпати. Бо я знаю, ми можемо. Я ґрунтую цю шафу в один шар та лишаю просохнути цю ґрунтівку на цілу ніч. Хоча й декілька годин було б також достатньо.
What I tell myself out of fear.
Після повного висихання ґрунтівки шкарябаємо її. Впевнюємося в тому, що вона тримається, а отже буде і фарба триматися також. В мене лишилася ця сіро-бежева фарба від Skyline, я додала в неї трішки багряного кольору та отримала ось такий приємний рожевий. І, до речі, згадала, ті, хто підписаний на мій інстаграм, знали, якого кольору буде шафа, бо я вам там трішечки це заспойлерила вже. Напишіть в коментарях, як вам цей колір. На мою думку, він сміливий, такий зефірний та дуже розріджуючий атмосферу. Я не знаю, як ще сказати по-іншому, але він, ну, такий позитивний, ну, такий він добрий. Я не знаю, як ще сказати по-іншому. А яким іще може бути рожевий колір? Таким дівчачим. Але не в тому сенсі, що як маленька дівчинка, а в тому сенсі, що така жіночна. В нас тут вся кімната переповнена творчістю та жіночою енергією. Я не знаю, як ви, а я відчуваю це на мільйон відсотків. Фарбую цю шафу в два шари ось цією приємною рожевою фарбою.
Do I feel like home? Look through the looking glass, where feelings are much larger than they may appear. 'Cause nothing is good can last now. At least that's what I tell myself out of fear.
Це я вам тут показую, що одного шару замало, а отже я покриваю в два шари, як я вам вже це і сказала. Фарба висохла дуже швидко, а значить, я можу переходити до родзинки цієї шафи. І як ви бачите, цю родзинку я перефарбовую з референса на Пінтересті. Хотіла б я сказати, що я додумалася до цього сама, але не цього разу. Розмічаю майбутній малюнок олівцем та після цього вже наводжу чорною акриловою фарбою. Як же вона нас виручає в цьому відео? І ось поки я малюю, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що це буде. Мені дуже цікаво почитати ваші припущення. Тільки давайте по чесноку. От реально зараз поставили відео на паузу та швиденько написали ваші припущення, що це може бути.
You're on your own, kid. But there is someone in your head cutting through the noise, feel the world disappear. You're on your own. You always have been. You're on your own. You're on your own, kid. And no one's there when the fever kicks in.
Трішки покайфуємо, поки відклеїмо малярний скотч.
Through your window, through your skin. You and your shadow.
Та нарешті можемо на місце прикручувати нові ручки. Також ці взяла в Сінсей, щоб наші ручки на комоді та на шафі перекликалися між собою.
You always have.
Дуже рідко голі фарбовані стіни можуть бути красивими. Нам так не повезло, звичайно, тому нам доводиться додавати деталей. В нашому випадку це постери. А так як це старий будинок і всі стіни майже з піску, ми тут з ними трішечки намучилися. Але все ж таки повісили постери. Ще трошки затишку додамо новими фіранками. Ми купили їх в Юску, які ми, до речі, з вами обирали разом в моєму інстаграмі.
But you're on your own. You always have been. You're on your own. You're on your own, kid. You're on your own. You're on your own. You're on your own.
Повертаємо назад всі меблі, відбиваємо пітюні і все готово. І перед тим, як ви побачите реакцію Олі, сподобалась їй чи не сподобалась ця кімната, я хочу заохочити вас підписатися на цей канал, розповсюджувати наші відео, бо ми дуже стараємося і хочемо 50 мільйонів підписників. Хочемо, коротше, багато підписників. <laughs> Закоротіла трішки.
Поставте лайк цьому відео та напишіть коментар, сподобалось вам чи не сподобалось, як вам такий формат переробки кімнати не тільки для нас або моєї мами. І, будь ласочка, коменти трішечки більше 7 слів, да? Бо YouTube вважає, що це так треба. І я вам нагадую, що війна триває, треба донатити, треба донатити на нашу перемогу. В описі під цим відео є вся інформація, є усі посилання на фонди і на волонтерів, яким ми довіряємо і допомагаємо самі, а також на наших улюблених Skyline. Переходьте, дивіться, донатьте та купуйте фарбу у Skyline. Дивимось реакцію Олі. Все, пока! У нас для тебе сюрприз. <laughs> З поверненням додому.
Угу. Дякую.
Так, я з тебе знімаю маску. Глаза.
Сзади, постой, зая.
Це ми... Ти хотіла лаунж-зону, то ми тобі її даруємо з нашими друзями, так. Ти плакала. Заюсі, от ми тобі до крісла мішків, все, все, все. Друзі тобі от наші трішечки пожертвували килимок. Тобі подобається? А ліжко, а напис оцей. Ти що? Моя рисочко з лодкою. Моя дівчинко. Іди сюди. Іди.
І водолійчик. І водолійчик.
А то правда, що всі рижі баби відьми?
Так.
Всі баби, но не всі рижі. Да.
Просто хочеться так от зробити, так. Це все моє.
Саті трішечки в шоці.
Сочи, заживем, заживем, братан, заживем.
Саті. Як тобі шафа?
Шафа просто космос, вона глазаста, вона рожева! Вона рожева! Рожевий мій улюблений колір, якщо що, мені здається, що не важко здогадатися. Ось. Шафа бімба, ручечки всі зробили, вниз, боже, тут така срань була, вибачте мене на слові. Краса, просто краса.
А стіна?
Клас. Ну, напис це взагалі. Я буду звідси з'їжджати, я тобі кажу, я це сфоткаю і роздрукую на отакої тканюхи огромної, просто щоб її всюди возити з собою. Це ж які фотосети ми будемо тут пилити?
Просто фішка в тому, що ми коли сюди зайшли, і я така, і Льоля така мене за руку, і я бачу потенціал. Просто, от просто довірся мені. Я не знаю, як це можна було зробити. Коротше, мій власник хати реально вам зобов'язаний. Я не знаю, як ви це придумали, звісно, але, блін, це охеренно.